Слово надається Кіндеру Валерію Миколайовичу, члену постійної
Я хочу сказати по доповіді голови районної ради на сьогоднішній день. Вона, будемо так казати, з однієї сторони і приємна, і щоб якісь острі такі кути сказати, то їх, мабуть, немає. От, а якщо вони є, то вони не такі вже острі. Чому? Тому що, будемо так казати, може десь на якомусь першому етапі формування районної ради були якісь непорозуміння. На сьогоднішній день, будемо так казати, вибори давним-давно закінчилися. От, і співпраця депутатського корпусу і апарату районної ради, от, може не в всіх випадках районної адміністрації, але порозуміння воно є, знаходиться. Хотілося б зазнати ще такі питання, от, як може трошки звернути увагу на співпрацю іменно районної ради і депутатського корпусу місцевих рад, я маю на увазі сільських і селищних. Тому що якось так склалося, що іменно районна рада і районні депутати самі по собі, а сільські і селищні вони самі по собі. І я вам скажу правду, коли ми їздили у Верховну Раду, депутати районної ради і сільські селищні голови, от, я так думаю, що все-таки, якби і депутатський корпус, я не можу сказати, що всі вони бажаючі, але хоч десь якась кількість депутатів сільських і селищних рад, щоб теж проїхали, побачили, ну, все одно була б якби якась співпраця більш така плідна, і люди побачили б. Хоча я так думаю, що всі, хто у Верховній Раді, депутати і сільські селищні голови, при зустрічі із своїми виборцями сільськими, ну, думаю, розповіли і розказали, що ми бачимо наяву, от, те, що ми бачимо кожен день по телебаченню. От. Дуже воно неприємно дивитися в залі, що там відбувається, але все одно треба, щоб люди все-таки бачили і знали це.
І те, що створена школа місцевого самоврядування, от, це не плюс, а, мабуть, дуже, дуже, дуже великий такий жирний плюсяр, що іменно ця школа місцевого самоврядування вона створена. Тому що все-таки, як би там не було, зустрічі от з народними депутатами, от, все одно, як би там не було, ми бачимо і робимо якісь висновки свої. І це добре, і це плідно. Хотілося б зазначити ще от таке питання. У нас, коли я от, не пам'ятаю, мабуть, це дві сесії назад було, от, запропонував, давайте приймемо рішення про те, щоб у нас був статус почесного громадянина Менщини. Ну, посміялися, десь хтось в очі, хтось поза очі. От. Я і сьогодні це пропоную. Це не обов'язково треба, щоб був Олег Ляшко, бо всі, будемо так казати, ну, не будемо називати вже це по прізвищам. Чогось думаю, що якщо Олег Ляшко буде почесним громадянином Менщини, то це дуже погано буде. От, бо він там не з тої партії чи ще від чогось. Я все-таки наполягаю в тому, що все-таки треба прийняти рішення таке. І знаєте, от було у нас на зустрічі там в комісіях 4 депутата, при першій зустрічі 4 депутата було, так? От. Я не закликаю, щоб вони всі були почесними громадянами Менщини. Але
П'ять було.
це п'ятий вже ж був тоді.
Ні, то шостий.
Да, шостий, да?
П'ять.
Ну, я вибачаюся. От. Але ж, знаєте, хоча б кого ми бачимо, розуміємо, хто робить таку допомогу конкретну району. Я думаю, цій людині було б приємно бути почесним громадянином району. І може б якесь було б вже зобов'язання, щоб і щось допомагати району. А тоді це із бюджету районного, я так думаю, що там потягне, може там 200, може 500, там, ну, максимум, може 1000 гривень. Це не такі великі кошти. От, але я не буду акцентувати на цьому увагу. Ну, а в цілому доповідь голови районної ради, я думаю, наша комісія теж підтримує і схвалює.
Дякую.